Програму от армяни дали спортивні ігри. І там спортивні ігри були, ну, такого рівня, добігти там до якоїсь там людини, розбити об її голову яйце, уявіть собі, сире яйце розбивається об голову, що на цій голові. Я дивуюся, що в армянській культурі таке стало нормою, бо колись, коли хмелівські семінари проводилися, в їхній культурі на губку, коли дівчина сяде мокру, то це вже вважалося приниженням гідності дівчини. А тут тобі, будь ласка, яйце розбивається об голову. Ну так як треба було уважити людей, щоб вони в програмі, яка готувалася, бачили свою лепту, із-за поваги до людей ми змушені були в програмі залишитися. Все, що собі дозволено, це дозволено написати. Кожен табір вправі вибирати, що з програми йому включати в свою програму. Ми повинні нести особисту індивідуальність. Коли замість нас визначають, які ігри нам грати, коли замість нас визначають, в чому нам ходить, що нам говорить і так далі, від нас забирають індивідуальну відповідальність. Всі ви чудово знаєте, що за часів Гітлера в Німеччині 95% віруючих людей прийняли Гітлера як намісника Бога.
Так, конечно.
Як ви думаєте, чому? Які причини були для того, що віруючі люди були настільки обмануті? Один із відомих таких психологів, якого ми навіть вважаємо десь трохи якимось окультистом, такий Юнг був. Так от він говорив, що дві причини достатньо для того, щоб європейські народи прийняли Антихриста, щоб слав'янські народи прийняли Антихриста. Рівно по цих двох причинах німецький народ прийняв Гітлера. Перша причина – це відсутність індивідуальної відповідальності. Нам всім дуже зручно, і ми особисту відповідальність не несемо. Ми маємо бути готовими нести особисту відповідальність за прийняті рішення. В підлітковому віці діти починають пробувати, да, які вони, хто вони, що їм дозволено, що їм не дозволено, вони намагаються вибирати. Ми замість них починаємо вибирати. Ми їм кажемо, які вони зовні повинні бути, це з маленького починається. Як вони повинні одягнуті ходити, що вони повинні робити, в які гуртки вони повинні ходити, в які секції вони повинні ходити, з якими друзями вони повинні дружити, не пояснюючи, дуже часто авторитарно це робиться. І коли це робиться авторитарно, втрачається можливість подачі правильних цінностей. Втрачається можливість, щоб вони вибрали, що для них цінно, і це дійсно стало цінно. І втрачається можливість здобути індивідуальну таку відповідальність. Я відповідаю, яка на мені зачіска, я відповідаю, що я одягнений, одягнена, я відповідаю, вивчив я уроки чи не вивчив я уроки, Я несу відповідальність за своє життя, калічу я його, чи я його формую і будую. Якщо з маленьких років, якщо з підліткового віку вчити нести відповідальність, то у нас тоді буде народ відповідальним. А так, мені зручно там, де натовп, мені зручно просто ходити строєм і бути так, як усі. Пам'ятаєте, як скинія, ви, звичайно, пам'ятаєте, знайшла, що запитувати, як скинія будувалася? Був зовнішній двір, біля нього був жертовник. Так? Біля жертовника, до жертовника підходять всі віруючі люди, абсолютно всі. Ми цю скинію іноді робимо для команди. От до жертовника всі віруючі приходять, ми приймаємо жертву Ісуса Христа, там всі стоять. На рівні жертовника що знаходиться? Закон. Не роби, не ходи, не торкайся, там багато не, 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 там кіпоть, там грязь, там сморід, бо там шкуру здирають, там вся нечистоти ці всі. Далі йде умивальник. Ну, ми з вами віруючі люди, ми знаємо, що сповідуючи свої гріхи, він, будучи вірний і праведний, нам ці гріхи прощає. До умивальника ми більш-менш наближаємося, не тільки на початку, а ще й іноді на протязі життя ми періодично каємося, омиваємося. Далі йшло святое святое. Да? Що в святому було? Семисвічник, ми з вами світло для світу. Там були хлібопредложення, кожен з нас має особисті відкриття. Я дуже вірю, що по особистому відкриттю ви прийшли на це служіння. Там є особисті відкриття для щоденного життя, для певних таких великих якихось масштабних цілей і так далі. Далі йшло святоє святих. Туди первосвященник заходив один єдиний раз в рік, і він заходив один. От святоє святих кожен з нас може зайти тільки сам. Туди не зайдете цілою церквою, туди не зайдете разом з пастором, щоб розділити відповідальність, туди не зайдете з дружиною, туди не зайдете з чоловіком. Там тільки ви і Бог. І яке там відкриття ви отримаєте? Одному пророку сказав, іди голим по вулиці, не кажу, що голяком по вулиці треба ходити ні в якому разі. Але одному сказав, стільки то лежи на одному боці, стільки то лежи на другому боці, другому ще щось сказав. От там, святої святих, ми отримуємо відкриття. І ми повинні мати таку відповідальність, щоб ми не боялися цих стосунків особистих з Богом. Якщо на начальному етапі ми не навчимося приймати відповідальність на себе за певні рішення, то до святої святих ми не дійдемо, нам буде страшно. Там ж нема нікого. А ці люди, які стоять біля жертовника, наші улюблені друзі, рідні, вони будуть йорнічати, йому що саме більше треба? А їй саме більше треба? Це що таке? Чого він, вона туди пішли? І не витримаємо, якщо немає стержня всередині. І коли прийде такий собі антихрист чи його подоба у вигляді Гітлера, Сталіна, то будемо виконувати їхні вказівки, думаючи, що це на добро.
Гітлер дуже сильний лідер був. За 5 років, здається, він підняв Німеччину до високого економічного росту, в той час, коли до його приходу в Німеччині гроші не цінилися зовсім. Тележкою гроші везли в магазин. І якщо тележку хтось вкраде, то жалкували за втратою тележки не тому, що там гроші були, а тому, що тележку вкрали. За грошима ніхто не плакав, настільки вони були обезцінені. І за 5 років Гітлер накормив свою країну. І його прийняли як намісника Бога. На завтра, як ми віднесемося, якщо якийсь такий лідер прийде, готовий нас кормити? Чи будемо ми мати таке розуміння і розпізнання, і чи ми навчимо своїх дітей, які до нас вихованцями приїжджають, щоб ми це розуміння мали, щоб вони не боялися нести відповідальність? Бо в останній час ту відповідальність треба буде жорстко приймати. Якщо ми в найменшому їх не вчимо брати відповідальність на себе, як вони в такому великому її приймуть? І друга причина – люди не приймали своєї тіні. Що таке тінь? У кожного з нас є наш світильник, да? Ми ж такі святі, такі хороші. І в кожного з нас є тінь. Ми кудись від тої фізичної тіні можемо подітися? Ні, ми від неї не втечемо, ми її не переборемо, вона в нас є. Так само і наша з вами тінь така душевна. Ми можемо бути злими, можемо чи ні?
Угу.
Так, да, буваємо ми злими. Ми буваємо з вами агресивними, буваємо. Ми буваємо з вами сумними і так далі, тому подібне. І коли ми починаємо притворятися і говоримо «ні, я таким не буваю, чи я такою не буваю», ми не приймаємо свою тінь. Ми маємо розуміти, які ми справді є перед Богом. Можу бути весела, можу бути сумна, можу бути щедра, можу бути скупа. Проявляється все в мені. І оце все, воно і є особистість. Так? І так само і дітей вчить, щоб вони розуміли, не втікали від себе і від тої своєї тіні. Бо це неприйняття, воно веде до фарисейства, а потім в кінцевому результаті веде до того, що ми дуже легко підпадаємо під впливи таких лідерів, як Гітлер, Сталін і їм подібні. Так от, коли ви плануєте бачення свого табору, коли ви плануєте програму, звертайте увагу на це. Будьте готові нести відповідальність за те, що ви в таборі допускаєте, розуміючи, для чого ви допускаєте те чи інше. Якщо, от допустила таке, що в програмі було те, чого мені навіть не подобається, тому що стояло на кону, чи я поважаю армян, чи я не поважаю їх. Мені прийшлось показати, що я армян не поважаю, навіть вписавши в програму їхні ідеї, які я не розділяю. Тому при цьому написала фразу таку, що я не поділяю, там не було не поділяю, що ви самі мудрі люди, ви коректуйте і вибирайте. Де б ви не бували, ви вибираєте для свого табору, що можна, що не можна. Не все старе хороше і не все нове хороше. Вибираєте, що для вас підходить, що для вас не підходить. Коли це бачення розробляєте, обов'язково врахуйте. Вчора ще ми з вами говорили про те, що Бюджет табору обов'язково потрібен, але ми зупинилися тільки на тому, що ми повинні вести високі цінності, бути відповідальними в розподілі фінансів. Краще тупий олівець, ніж гостра пам'ять. Не надійтеся на пам'ять. Все, все, все записуйте. Є чеки, бажано, щоб чеки у вас на все були, щоб вас ніхто ніколи ні в чому не запідозрив. Але якщо чеків немає, то хоча б десь там при свідках ви маєте записати витрати, щоб люди бачили, щоб вам зайвої спокуси не було на подібне. І в фінансах не тільки записувати фінанси треба, фінанси даються на табір. І ми не повинні бути расточительними, але разом з тим не повинні бути і скупими. Має бути баланс. Програма в таборі повинна бути забезпечена. Не тільки дітей потрібно нормально кормити. Правда, приємно бути на цій базі? Бо через це харчування ми відчуваємо, що ми цінні люди. Ми б з вами теж не померли б за 3-4 дні, якби нас кормили як-небудь. Той гливкий рис, моє покоління, або молодше трошки за мене, ще пам'ятає, що таке радянська їдальня. Рис, який чомусь постійно варився так, що він злиплений був, вермишель якась така теж липка одна до одної була, тільки манку з дитинства пам'ятаю, що вона була в їдальні нормально. А так, ну, їдальня є їдальня. Неповага до людей. Тому діти, які приходять в табір, вони повинні бачити нормальне харчування, але не надмірне. Звичайно, не розкошувати там на широку ногу. І не бути скупими в програмі. Дітей мало накормить тільки в таборі. Ви не завгоспи, ви директори. І коли директор опускається на рівень завгоспа, щоб тільки забезпечити нормальне господарювання табору, це теж дуже погано. Дуже добре, коли директор розбирається в самій програмі і знає, що він хоче через програму табору донести, і на програму виділяє теж достатньо коштів. Скільки ви можете дозволити собі, яка ця програма табору буде, бо в програмі табору можна шити костюми на всіх дітей, а можна пошити костюми тільки на сценки для тих, хто проводить ці сценки. Це вже залежить від вашого фінансування, від вашого бачення і від знайдених коштів. Але планка табору, вона повинна бути хорошою планкою. На програму завжди в таборі йде дуже багато грошей. В більшості випадків у нас на програму йде більше, ніж на харчування.
Ну да.
Да, дуже багато. А коли директор каже, коли координатор говорить, в мене є ідея, а директор відразу, у нас на це грошей нема. То дуже складно, <laughs> дуже складно в такому таборі працювати, бо всі ідеї зарубуються. Кошти потрібно шукати не тільки на харчування, не тільки на проживання, а й на програму табору. Як ви будете бюджет формувати? З чого цей бюджет буде формуватися? Чи це буде оплата лише путівок, і ви повністю максимально путівками будете перекривати навіть проживання співробітників, і така практика є. Чи співробітники у вас безкоштовно їдуть в табір, чи вони ще гроші платять? Я знаю табори, де співробітники за себе проплачують самі. Я до цього часу дивуюся, де вони знаходять співробітників.
Бо все-таки їхати працювати ще й за себе заплатити, для мене дивно, але є й така практика. Чи ви будете шукати якісь спонсорські гроші, чи вам буде давати церква фінанси, чи ви будете писати проекти. Зараз дуже популярно, є цілі організації, куди можна подавати проекти і вигравати гранти на проведення таборів. Якщо ви можете подібне зробити, цікавтеся. Зараз через інтернет можна познаходити дуже багато різних хороших моментів. Не звужуйте своє бачення і не варіться у власному соку. Спілкуйтеся з людьми, шукайте можливості для того, щоб десь шукати ще якісь виходи. Гранти зараз можна отримувати і писати проекти можна. На дитяче служіння в свій час ми декілька проєктів написали і виграли по цих проєктах фінансування.
Саме християнські.
Є християнські, є світські. І на табори зараз можна.
І на християнські дають.
Да. Ну, ми вигравали на дитяче служіння, то ми вигравали за кордоном в християнських організаціях гранти. На дитячі табори на проведення я минулого року писала, не виграла грант, тому що потрібно було подати від Донецької, Запорізької області. В цьому році на переселенців будуть писати люди з тих областей. Я надіюся, що вони виграють. Є дуже багато організацій.
То означає, що зараз, допустим, другі області не будуть на них звертати увагу взагалі, на вообще.
Одна з... Ні, це треба просто шукати в тій організації, куди ми подавали. Це організація «Папа для України». Вони співпрацюють з Донецькою, Запорізькою областями, максимум з Київською, а я ж Рівненська область, дуже далеко. Тобто, але зараз є такі гранти. Я зараз не можу назвати, ще мені ссылка одна приходила, але потрібна була організація. Наш табір як окрема організація, він не зареєстрований. Є табори, які зареєстровані як офіційно, да? Вони можуть подавати проекти, можуть вигравати гранти, брати участь. Ми не можемо в цьому конкурсі взяти участь, я теж відправила своїм знайомим в Донецьку область, в них зареєстрована організація, нехай пишуть, виграють, то виграють.
Благотворительна організація «Табор».
Чоловіки мають, їм потрібно, це їхня потреба внутрішня, душевна, бачить результат роботи. Радянська влада зробила уравніловку, радянська влада зробила максимально, щоб чоловіки не отримували, не мали результату праці, а послідуючі всі влади перевершили і радянську владу. Чоловікам зараз мати результат роботи і бачити його дуже-дуже складно. І ми ще дуже часто і допомагаємо далі знищувати. Чоловіки отримують визнання від роботи, від результату роботи. Тому трудоголізм так присутній чоловікам, бо вони хочуть бачити цей результат роботи. А неправильно, коли вони шукають в жінках. Це обман. Ні перше, ні п'яте, ні десяте вам чоловіки визнання не дасть. Все одно будете незадоволені цим, бо не те джерело дає це визнання.
Да. Да, будь ласка.
Якщо ми таку ситуацію бачимо в таборі, от ви казали за дівчат, як нам реагувати, хто має правильно зробити зауваження, чи ну не зауваження це, а поговорити з цією дівчиною?
Угу. А можливо, навчіть просто хлопців, що вона от настільки не забезпечена цим визнанням. Це для вас може бути уловка. Ну ви тримайтеся. Ну невже ж ми такі немічні, що ми не можемо дати того визнання, і ми обов'язково повинні згрішити.
А що якщо робити з дитячою влюбленістю?
Прошу?
Детская влюбленность в лагеря.
Ну вона буде. Ви хочете з нею боротися?
Нет, просто интересуюсь.
Правильно пояснюйте, краще.
Саме
Ви хотіли щось сказати, кажіть.
я просто кажу, що бо ми з таким стикаємося.
Угу.
То, мабуть, всі стикаються.
Всі з таким стикаються.
Саме головне не розпалювати, бо є у нас навіть в молодіжі, навіть в нашій лідерській команді були такі, що
Да.
Да, среди молодежи христианской это.
ще починають розпалювати то. То ненормально.
Знаєте, в світі є курортні романи, а в нашому християнстві є табірні романи.
Тобто пригасити
Да, їх дуже
І їх дуже багато, і вони рівно після табору і розпадаються. Ну, але їх вчить, на цьому просто вчить, як потрібно правильно будувати стосунки, ну не боротися, не намагатися роз'єднати, не намагатися заборонити. Безрезультатно.
А як вчить? Якщо в нас є біблійні уроки, а що в нас буде в лагері ще такий урок про стосунки?
Угу. А чому б і ні?
Ну я ж
А тепер дивіться,
Конечно, як же, ви ще рано,
про це
у вас є програма табору, да?
такі уроки роздати повинні.
Ви взяли якусь програму табору. Наскільки вона відповідає запитам дітей, якщо ви бачите, що в тій програмі нема того, що на сьогоднішній день вам актуально, для чого таку програму брати?
Ну, зазвичай програми там біблійні, ну, дійсно, якщо там вже програма для дітей там з 14 років, да, то там дійсно може бути така, да?
Угу.
Чи якщо до 14, ну, нема майже таких уроків, чи треба просто вводити, чи по ситуації дивитися із цими дітьми окремо, коли вже побачили
Тоді, коли ви...
До
Хороше питання.
це?
Коли ви розробляєте бачення табору, да?
14 вони тікають один від одного.
Коли ви сідаєте і думаєте, який ви табір хочете,
Хлопці з дівчатами не
Після
оцініть,
хочуть бути.
14 думають, що тікати.
з якою категорією дітей ви будете працювати. Пам'ятаєте, да? Подивіться, подумайте, яка програма для цих дітей вам потрібна, бо не всі програми, які в Україні є, для вас знадобляться.
Ну, до 12 зазвичай. Перероблюють програму.
Якщо ви оцінили, подивилися, начебто й хорошу програму вибрали, але в тій хорошій програмі нема тих уроків, які вам треба. Замініть.
То можна написати самому.
Свої уроки внесіть. Якщо ви навіть і уроки такі там є, і ви приїхали, але ви побачили, не йде. Будьте гнучкими, вчіться міняти відразу, і, можливо, навіть якийсь урок на місці ви заміните. Ну, це, правда, складно для наставників потім буде. Можливо, не для всіх навіть група, якась одна група потребує цього. Для тієї групи зробіть. Або вечірнє спілкування використайте. Зробіть його як зустріч з кимось там.
Це вечірнє спілкування, де вони зможуть задати запитання, де ці запитання знайдуть відповіді. Ну, гнучко продумать програму.
Це вже окреме питання, бо там може ще і хлопців, і дівчат треба буде ділити.
Все може бути, може треба буде.
І таке. Просто я знаю, в мене був один такий опит, коли я була наставницею в християнському таборі, і там координатори одразу поставили перед дітьми, як тільки заїзд, одразу поставили таке, що якщо ми побачимо, що між вами там якісь там влюбленості, хоча там був лагер до 14 років, то все, ви їдете додому.
Угу. Угу. Угу.
Однозначно. І так сталося.
Правильно це зробили координатори?
Ось я і виясняю це питання, бо я чула вже ви до цього і вчора про це трохи касалася цієї теми.
Угу. Звідки корені цього всього?
Запретный плод всегда вкусный.
Да, ну звідки корені цього? Де секса в нас ніколи не було?
В Совєтському Союзі.
В Совєтському Союзі. Звідки корень того, щоб боротися проти стосунків? Стосунки придумав Бог.
Правильно поясню.
Ми їх опошлили, ми їх опоганили, ми їх очорнили.
Придумали нам їх там.
Да, попридумали всякі ярлики. Чому ми про кишечник стільки не говоримо, скільки говоримо про статеві різні органи? Вчіть нормально дітей, вчіть правильно, чисто. Стосунки – це хорошо, вчіться дружить. Через те, що ми їх навіть дружить не вчимо, то вони в 12 років спати вже починають.
Ну, зараз я бачу, що вони зараз.